Всім привіт! Мене звати Роксолана, і сьогодні у нас трипільська культура та її вплив на сучасну Україну. Ми з вами у попередньому розділі, я нагадаю, що я вивчаю історію по такій книзі від американсько-канадського дослідника ПАВЛО-РОБЕРТ МАҐОЧІЙ «Україна. Історія її земель та народів», друге видання. Ви також можете приєднуватись, якщо хочете разом зі мною щось цікаве довчити з історії України. І у попередньому розділі ми з вами говорили про степові регіони. Я нагадаю, що ми вже на, те, на розділі такому великому степові райони та міста Північного Причорномор'я. І у попередньому відео, я посилання залишу внизу, ви можете собі переглянути, передивитися. Ми з вами зачепили трішки трипільську культуру, але не проговорили про неї. Ми просто в загальному говорили про степові так регіони, які кочові племена так в загальному населяли тоді степові регіони України. Ми з вами проговорили, як потрібно ширше бачити це поняття. Ми з вами проговорили про найдавнішу стоянку, яка була знайдена так у селі Королево і так далі. А ось зараз ми починаємо дуже цікаву тему, і взагалі вона таку дуже велику увагу так отримала від археологів, пише Маґочій. І от особливо, коли Україна так здобула незалежність в дев'яносто першому році, то ця культура, трипільська культура, вона отримала дуже велику таку підтримку серед популярних письменників і взагалі громадських діячів, які почали використовувати так цю доісторичну цивілізацію, трипільська культура, трипільська цивілізація для, можливо, якоїсь маленької своєї пропаганди якихось ідей чи для пропаганди тлумачення сучасного там українського патріотизму. Але давайте повернемось на самий початок. Так? Взагалі ця культура трипільська, вона бере свою назву від села Трипілля. Так? Воно знаходиться на південному е, заході від Києва, де, і тут ми собі запам'ятаємо, так, що тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року чеський археолог Вікентій Хвойка розкопав е, залишки цієї культури у цьому селі Трипілля. А вже наступні археологічні розкопки, вони визначили більш точну хронологію, географію цієї трипільської цивілізації. І Маґочій робить такий висновок, що ця трипільська цивілізація тривала понад два тисячоліття, тобто близько від чотири тисячі п'ятсотого до дві тисячі двісті п'ятдесятих років до нашої ери. І е, яку територію вона охоплювала? Сучасна Україна, так, на захід від Дніпра, більша частина Молдови та Румунії на схід від Карпат, і на її означення трипільська культура, західна література дала таке визначення, як кукутені. Кукутені, трипольє культура.
Чому її так назвала західна література? Тому що Кукутені – це село на території сучасної Румунії, поблизу села, поблизу Яс, це східна Румунія, де перші археологічні знахідки на західній частині Трипільської зони, вони були знайдені ще в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році та розкопані у перших десятиліттях ХХ століття німецьким археологом, так, Гумбертом, точніше Губертом, Губертом Шмідтом. І от найбільша концентрація оцих археологічних знахідок трипільської культури, вона була, звичайно, вздовж верхньої, так, та середньої річки, течії річок Прут та Серет, це північно-східна Румунія та північна Молдова. А в Україні уже так трипільська культура знайдена вздовж середньої течії річки Дністер, південно-східна Галичина та Західне Поділля. Тобто також у нас є трикутник, так, між середньою течією Південного Бугу, Південного Бугу на схід від Вінниці та річки Синюхи в районі Києва. І взагалі науковці вони визначають три періоди розвитку цієї трипільської культури, які характеризуються тим, що населення зростало у північно-східному напрямі. Взагалі трипільці вони були таким осілим населенням, вони практикували землеробство і скотарство. А, тобто так виглядає, взагалі пише Маґочій, що ця структура трипільська, вона більше була такою матріархально-клановою, тобто жінки так були відповідальні за землеробську працю, за виробництво кераміки, за ткацтво, і взагалі жінки у трипільській культурі відігравали досить таку провідну роль у суспільстві. А якщо ми беремо ранній період, ранній період трипільської культури, то взагалі сім'ї, так пише Маґочій, вони ділили одне й те саме житло, а потім, пізніший час, нуклеарні сім'ї вони почали мешкати у власному житлі. І що в результаті цього сталося? Сталося в результаті те, що зросли такі багатоквартирні в них будинки, і зросли багато, зросли особисті помешкання, так, трипільців. Тобто в них вони будували таку досить міцну конструкцію, і це, ну, так, знаєте, непогано виглядає. А кількість мешканців трипільських оцих поселень, вона варіювалась від п'ятсот до кількох тисяч. Коли ми беремо уже середній період і пізній період трипільської культури, то е, взагалі тоді е, житла, житла трипільської цивілізації, вони е, вже були більш такі Тобто там, наприклад, були майстерні, так, на першому поверсі будинків, були спеціальні виробничі приміщення для того, щоб робити цю кераміку, а пізніше так вони займались і, пра... займались і металом, наприклад, так, міддю. Потім, взагалі, якщо ми говоримо про знахідки, так, трипільців, які дійшли до нас, то це, звичайно, зразки кераміки досить високої такої якості, естетичної якості, скажімо так. Тобто вони там прикрашені різними, ці знахідки трипільців, різними орнаментами, невеличкі кам'яні там керамічні фігурки вони виготовляли трипільці. Тобто, що це говорить? Це говорить про те, пише Маґочій, що у них був досить високий культ родючості і культ такого достатку. Уже починаючи від тисяча дев'ятсот дев'яностих років, кілька письменників і навіть деякі професійні археологи, пише Маґочій, вони почали будувати такі теорії, які базувалися на артефактах неолітичного періоду, які були пов'язані з цією трипільською цивілізацією. От навіть, пише Маґочій, існує таке товариство, називається «Колора» в Києві, яке організовує туристичні так відвідини, розкопки, туристич... розкопки трипільських цих поселень і е, розробляє якісь там проєкти, щоб реконструювати так ці розкопки і так далі. І е, взагалі е, археологічні знахідки, так, які були знайдені у трипільців, вони прирівнюються до тих знахідок, які були знайдені ще, наприклад, у доісторичній Трої. Е, тобто вважається, що трипільці саме вони створили таке суспільство, де була рівноправність чоловіка і е, жінки. І вони, що вони винайшли колесо, там приручили вони коня, так, що вони досить робили такі високоякісні металеві вироби трипільці. І е, їх, так, в них були досить значно, значного розміру поселення. Серед найбільших сіл ми можемо говорити так, що це, пише Маґочій, Тальянки поблизу верхньої течії річки Синюха, з п'ятнадцятьма тисячами жителів, які мешкали в трьох тисячах будинках. Три тисячі будинків було у них. Тобто поселення трипільця описуються як такі містечка і навіть протоміста з великими двоповерховими будинками е, такого квартирного типу, так, е, з е, будинками більших розмірів, ніж, наприклад, ми говоримо, якщо ми там візьмемо якісь дуже давні цивілізації, Месопотамії там, чи Єгипту. Тобто потім ми вже бачимо, що ентузіазм, пише Маґочій, деяких таких популяризаторів цієї трипільської культури, вони призводили до якихось досить цікавих висновків. Наприклад, пише Маґочій, що археолог Віктор Петров був серед таких найбільших популяризаторів точки зору, що саме трипільці, він так говорив, писав, є предками сучасних етнічних українців. Так? А, і, відповідно, що риси, так, трипільської цивілізації знайшли своє продовження у того, як, у тому, як етнічні українці будують своє житло, у декорі, так, у якійсь символіці, в дизайні нашому, в україн... дизайні української вишивки і писанки і так далі. Деякі, відповідно, вчені приймали цю точку зору, деякі не погоджувалися з цією точкою зору. Або, наприклад, так, Юрій Канигін. Також він писав таку книгу «Шлях аріїв». Взагалі так стверджував, що зона трипільської культури співпадає з державою Аратта, так, яку ще згадували у старовинні месопотамські записки третього тисячоліття до нашої ери. Ну і таким чином, так, згідно з цими теоріями, з цими концепціями, виходить, що, пише Маґочій, найдавніша якась так генеалогія української державності, вона повинна була починати ще не від Київської Русі, а і навіть не, ну, тобто мала би починатися згідно з цими теоріями цих вчених раніше, ще давниною в чотири-п'ять тисячоліть. Так, якщо так говорити, що, наприклад, трипільці є предками сучасних українців. Ем, напишіть, що ви думаєте стосовно цієї теорії, чи дійсно трипільці є предками сучасних етнічних українців. А ми з вами будемо закінчувати цю о, цікаву тему. І наступного разу ми з вами поговоримо уже про степові, е, кочовик, про степових кочовиків. Е, І окреслимо детальніше, які саме були кочові цивілізації на території е, України, так, на, на українській території. Е, І поки що це все. Всім па-па, всім хорошого дня. Зустрінемося з вами у наступному відео.